Так, продовження знайомства інтерфейсом програми 3D Max 2016 року. Значить, пункт меню груп, детальний розгляд. Що тут в меню груп? Ну тут, значить, групувати об'єкт, Ctrl-G, у кого наставлено. Ungroup, це якщо буквально ось group, переназвати об'єкт можна як потрібно. Далі. Ungroup — це розгрупірувати. Open, значить, відкрита група. Далі. Close — закрить, закрита група. Так, це що Open Recursively. Це не знаю, що воно дає. Open Recursively. Це треба перекласти з англійської. Close. Attach. Це, значить, до групи об'єкт якийсь можна додати. Group Attach. А, наоборот, ось, наприклад, це група, а це об'єкт. Group Attach. Оп. Group. Далі, що тут? Detach. А detach. Group. А. Open. Щоб детачить, надо открыть группу. Detach. Далі. Explode. Це, наверное, сейчас. Группа close. Explode что-то не горить. А, група Explode. Це, значить, ну, розрушає чи руйнує групові зв'язки. Assembly. Assemble. Це воно зв'язано з чимось, чи не знаю. Група, Assemble, Disassemble, Open, Close, Attach. Тут воно не активно. Explode. Це типа Assemble з'єднать, по-моєму. З англійської перекладається Disassemble роз'єднать. Це, от, наприклад, це не групові об'єкти. А що воно значить? Assemble і Disassemble. Detach. Delete. Ой, come back.
Елемент. Detach. Так, десь, по-моєму, таким чином detach. А тепер ці всі об'єкти взяти Group Assemble. Choose head object. А, главный объект. Luminaire. Тут можна ще щось в процентах зменшувати, збільшувати. Це ж таки. А. Це воно типу як це. О, показує от это об'єкт. О. Не користувався тим люмінером. Але не ясно, що воно означає. Open. Чим воно буде двигатися? А, о. Група об'єкти роз'єднані, але можна ними керувати з допомогою цього люмінера. Інтересно, я не знав, чесно. Так що тепер будемо знати. Інтересно так. Дякую за увагу. Далі буде, бо мало записую, щоб пам'яті вистачило.